Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні маємо 10 березня, і це перше відео буде в цьому сезоні. Будемо виконувати польові роботи, закривати вологу. Вологу буду закривати трактором МТЗ 826, ну і таким саморобним культиватором. Лапи в нього стрілочні, ну і три борони взаді. Приблизно він десь 3 метри має. Будемо одночасно закривати вологу і тим самим заробляти наші мінеральні добрива, які ми вносили буквально 2 дні по тому. Ось одна ділянка, попередник тут була озима пшениця. Тут я вже пройшовся, розкидав мінеральні добрива. Хочу вам показати саме розкидання. Більш-менш рівномірно розкидає. Що вправо, що в ліву сторону приблизно 6 метрів. Працюю я трактором на третій повишеній передачі. І зараз підійду ближче до лійки і покажу, на якому отворі ми ставимо шплінта, до якого повинна відкриватися заслонка. Ось тут перша, друга, третя, четверта, четвертий отвір зверху. Гідравлічне відкривання, працює гідравліка з кабіни, так компактніше розкидати. Так, переїжджаємо на інші ділянки. День наближається до вечора. Ось розкидані гранули. Попередник на цьому полі була озима пшениця. Одна дисковка, ну і оранка. Вносив добрива я трактором Т-25 і такою лійкою гідравлічною. Зараз вона вже стоїть помита вся. Розкидали ми NPK 10-20-20 і 6% сірки під майбутню культуру сої. І сьогодні будемо заробляти те міндобриво, яке ми розкидали. Трактор є заправлений, все підчеплено, будемо виїжджати.
Приїхали ми вже на поле, я розробив декілька кругів. Хочу показати, яке налаштування у нас де сам культиватор. От буквально самі стрілочки в землі. Глибоко ми не працюємо. І ззаді у нас заробляють борони важкі. Тут у нас проводилася оранка на зиму. Орали плугом Лемкеном. Хто з давніших глядачів, то могли бачити. Позавчора я розкидав мінеральні добрива, ось можемо побачити NPK 10-20-20. Тут ще не проходив культиватор, а тут пройшов. Ось тут можемо побачити, що є в нас мінеральні добрива, а після культиватора їх нема, вони вже зароблені в землі. Було би добре, якби після закривання вологи пішов зразу швидко дощик, який би вплинув на швидше розставання тих добрив. Попередник на даному полі в нас гречка. Можемо побачити, ось культиватор розрив стебла гречки. Плануємо тут сіяти сою. Взагалі ті всі ділянки, де ми розкидали NPK, будуть скрізь на тих всіх ділянках сіятися соя. Доробив я цю площу, з якої починав сьогодні. Дуже подобається, як культиватором заробив борозни і заробив саме добриво. Зверху його ніде не видно. Ну і тим самим закрили вологу. Їду я на друге поле. Зараз закидаю борони в транспортне положення і переїжджаю на інші ділянки.
Роботу на сьогоднішній день виконали, яку мали в планах. Це була остання ділянка. Зараз буду чиститись, ну і відправлятись додому. А на наступний день ще довершувати те, що не довершив сьогодні. Ось такий у нас вийшов кінцевий результат наших робіт. Оцініть роботу в коментарях. Всім дякую за перегляд цього відео. Чекайте наступних відео. Всім пока і до нових зустрічей.